Слава Богу. Buenos días, Shalom. Mi nombre es Luis Cervantes.
Мене звати Луїс Сервантес.
Soy judío mesiánico, nací en México.
Я месіанський єврей, який народився в Мексиці.
Eh, soy pastor desde el dos mil seis en Cancún.
З дві тисячі шостого року я є пастором в нашому місті Канкун.
Nuestro ministerio prácticamente está enfocado a la gente que vive en este sitio turístico.
І наше служіння в Мексиці направлене на місцеве населення, яке проживає в нашому місті, яке теж є туристичне.
Nuestra congregación se llama Ministerio Internacional Casa de Santidad.
Наша церква, наша церква і наша місія називається Міжнародне служіння Дім Святості.
En hebreo es Beit Kodesh.
Єврейською мовою Бейт Кодеш.
Y el nombre es algo que siempre hemos luchado porque nos distinga en Cancún.
І ми все, весь час наш фокус є на тому, щоб це не було просто назвою служіння, а щоб було нашою реальністю в Канкуні.
En Cancún tenemos muchos problemas relacionados con el turismo.
А в нашому місті Канкун є дуже багато проблем, як частиною яких приносить туризм, частину яких приносить туризм.
Los problemas que enfrentamos diariamente son alcohol, drogas,
Проблеми, з якими щодня ми працюємо, це алкоголізм, це наркотики, проституція,
prostitución, eh, divorcios, desintegración familiar.
розлучення, зруйнування сімей, наркотрафік.
Y es, es un problema muy grande ahora, desde hace poco tiempo, el narcotráfico.
І за, до, не дуже давно додавалась велика проблема наркотрафіку і наркокартелів.
Durante muchos años el gobierno prohibió a los carteles de drogas entrar a Cancún.
Протягом багатьох років влада контролювала і не дозволяла наркокартелям взяти владу в нашому місті.
Pero con los últimos gobiernos en la presidencia permitieron entrar a los carteles.
Але останні губернатори, на жаль, прийшли разом із наркокартелями.
Eh, queremos enviarles un saludo muy grande de parte de la congregación en Cancún.
А від імені нашої церкви ми передаємо вам щире християнське вітання.
Les, Y antes de cederle el micrófono a Valentina, quisiera compartir algo con ustedes que ha sido siempre algo que Dios puso en mi corazón desde que estoy predicando en Ucrania.
І а, перш ніж залишити вже мікрофон Валентині, я хочу поділитися коротенько те, що горить в моєму серці щодо мого служіння в Україні.
Eh, por cierto, ¿sí saben qué es un judío mesiánico?
До речі, ви знаєте, що означає месіанський єврей?
¿Sí? ¿Seguros?
Хтось не знає?
¿Cuántos judíos hay aquí de sangre judía?
En la iglesia?
Sí.
Хтось з вас має єврейську кров тут? Ну, єврейську кров, не прийомний, єврейську кров.
Ok. Vean, eh, Romanos tres, Pablo nos dice,
До римлян, в посланні до римлян Павло каже,
hace una pregunta retórica muy importante.
задає таке важливе риторичне запитання.
Dice, ¿es Dios solamente de los judíos?
Каже, хіба Бог є Богом тільки євреїв?
¿Saben por qué lo digo?
Знаєте, чому я це кажу?
Últimamente en todas las congregaciones que he estado en Ucrania,
Останнім часом в багатьох церквах, які я відвідав і в Україні,
yo soy el raro.
я дивак, дивний.
Generalmente hay muchos gentiles.
Бо зазвичай церкви зараз складаються з віруючих, з язичників.
En el primer siglo era todo lo contrario.
Але в першому столітті було все навпаки.
Al inicio, cuando vino Yeshua Jesús a reconciliarnos con el Padre,
На початку, коли Христос прийшов, щоб примирити нас з Отцем,
era un movimiento solamente judío.
був, це був єврейський рух.
Yeshua viene del linaje de la tribu de Judá.
Єшуа походить із коліна Юдиного.
Es descendiente del rey David.
Він є нащадком царя Давида.
Y en los evangelios pueden leer, yo he venido solamente por las ovejas perdidas de Israel.
І він каже, я прийшов, щоб спасти втрачених овець Ізраїлю.
Pero la misericordia de Dios incluía a judíos y gentiles.
Але милість Божа простягується як до євреїв, так і до язичників.
En todo lo que falló el pueblo de Israel antes de la llegada de Yeshua,
Все, що було покладене Богом на Ізраїль для досягнення народів і те, в чому він провалився, Ізраїль.
el pueblo de Israel tenía la orden de llevar el conocimiento de Dios a todas las naciones.
Ізраїлю було дане веління розповсюдити пізнання про Бога живого до всіх народів.
¿Y qué fue lo que hizo el pueblo de Israel?
Але що зробив Ізраїль?
Jamás quiso llevar el conocimiento de Dios
Не захотів ділитися пізнанням Бога.
porque consideraba a los gentiles inmundos.
Порахував язичників нечистими.
En el libro de los Hechos, Dios a través de Pedro corrige esta teología.
І в книзі е, Дій апостолів е, Петро, Петро, Петро е, виправляє це богослов'я.
Dios desde el inicio tenía como en su corazón el deseo que toda la humanidad llegara al conocimiento de Dios.
Тому що від самого початку Бог бажав, щоб кожна людина його пізнала.
Hace solamente diez, quince años
Десь десять-п'ятнадцять років назад
estamos viendo un cambio muy importante a nivel mundial.
ми бачимо велику зміну на світовій арені.
Cada vez más estamos viendo ya la comunión entre judíos y gentiles.
Ми бачимо у Христі зближення між язичниками і євреями.
Ya hay muchas congregaciones que aceptan rabinos judíos mesiánicos para compartir la palabra.
І багато християнських зібрань запрошують месіанських равинів, щоб вони ділилися Словом Божим.
Sinagogas judías aceptan pastores cristianos para compartir la palabra.
І так само багато месіанських синагог запрошують християнських пасторів для проповіді Слова Божого.
Cada vez más estamos viendo cómo esa barrera de división de la que habla Pablo se está cayendo.
І ми є свідками, як через Ісуса Христа цей бар'єр стає все нижчий.
Pero durante dos mil años, tanto los judíos como los gentiles hemos fallado en este aspecto.
Але про... Але протягом останніх двох тисяч років ми, як і месіанські євреї, і так само християни з язичників, а, дуже, дуже кульгали в цьому напрямку.
Pablo dice en Romanos más adelante que somos un solo pueblo,
І Павло в посланні до Єфесян каже чітко, ми є один народ,
porque esa es la voluntad de Dios.
бо в цьому є воля Божа.
Los judíos no somos mejores que los gentiles.
Ми, євреї, нічим не кращі від язичників.
Los gentiles no son mejores que los judíos.
Язичники нічим не кращі від нас, євреїв.
No tenemos que convertirnos a nada.
І нам не треба перемінюватися один в одного.
Ese enfoque equivocado de transformar a los judíos en gentiles no funciona.
І ця, цей фокус зробити з євреїв язичників, він неправильний.
No es la voluntad de Dios.
І навпаки не є волею Божою.
Lo único que tienen que hacer es mostrarles a nuestro Mesías.
Давайте всі разом будемо показувати нашого Месію.
Es lo único que tiene que suceder.
Це наше завдання, єдине основне завдання, яке на нас покладене.
Ha sido un placer muy grande el poder estar este día con ustedes.
І для мене велика радість сьогодні бути з вами.
Espero que eh, más adelante podamos conocernos un poco más
Сподіваюся, ми зможемо колись і познайомитися ближче.
y que Dios los bendiga y los guarde.
І хай Господь благословить вас і збереже вас.
En el nombre de Yeshua Jesús, el Hijo de Dios, nuestro Mesías.
В ім'я Єшуа, Ісуса, Сина Божого, нашого Месії.
Amén.
Амінь.